Дівчата, всім привіт! Сьогодні у мене закупочка ось така. Трішки за АТБ і трішки ми потрапили в Аврору. Почну, напевно, за АТБ. Це я придбала отакі насіння. Три штучки майорці, айстра і портулак. По 3,90 вони там. Маленькі пачечки, але, в принципі, мені достатньо. Ще покупка — це ось такі світильники вуличні. Я взяла собі дві штучки. На сонячні батареї вони 79,90 одна штучка на 159 гривень. Ще в АТБ ми взяли Байкал лимонад, дочка попросила, 26,90. Взяли ми ось такі сосиски ранкові, ковбасний ряд по 27,60. І взяла я ось таку колбаску в понеділок малій на бутерброди в школу, золотиста, по 36,20. Далі, далі, далі. Сир вершковий твердий, якась новинка, своя лінія АТБшна, він коштував 42 гривні 90 копійок. І взяла я ще жувальну гумку Холс. Це собі у сумочку. Вона коштувала 18,50. Далі перейдемо до Аврори. Оце цього Хагі-Вагі Чупакабра, який грає музика, там він повторює, це все. Він коштував 200 гривень. Це купила моя сестра малому погратися. Таке. Підставка. Ось така підставка під ложку, бо моя отут лопнула. Для гарячого 22 гривні. Мухобойка. Ось сюди 9 гривень. Вже почався сезон, тому потрібно купувати. Кава. Кавуська одна, Петрівська Слобода, дочка попросила з карамелью. Вона коштує 4 гривні. А ну, почекай. Ага, лопатка кухонна. Лопаточка ось така. 5 гривень дерев'яну я собі взяла. Далі. Тарілка пластикова, ось така, з візерунком. Вона схожа чимось на хрустальну, але вона звичайна пластикова. Я взяла такі дві штучки, дивилася на сайті, мені вони сподобалися, вирішила собі купити. 14 гривень одна штучка. Резинка для волосся дочки треба, 9 гривень була. Так, 12 гривень приправа. Приправа куряча, така смакова, еко, 12 гривень. Нічим не гірша, не мівіни, не оце цих ролтонів там і все. Гель для душу Аркомен має у нас десь, напевно, приїхати татко. Ми ще не впевнені, але коли я вже щось купую до його приїзду, мені наче легше його чекати стає. Тому купила йому гель для душу 59 гривень.
Це по знижці, без знижки він 69 гривень. Добриво мінеральне рідке «Успіх» коштувало 25 гривень. Він чистий лист, він підходить абсолютно для всього на 75 літрів, не фокусується, на 75 літрів води, там мінерали, бурштинова кислота, макроелементи, мікроелементи і амінокислоти. Об'єм тут 310 мл. Отаку, може, ви щось там захочете собі почитати. І коштувало воно, здається, 25 гривень. Так, 25 гривень воно коштувало, а звичайна ціна у нього 29. Далі валанчики, ось такі малим для бамбінтону. Купили дві штуки, один уже забрали, один лишився. По 5 гривень було за штучку. Шкарпетки чоловічі також купила тату, такі слідами, 14 гривень. Відблискує камера, але вони без бльосточок. Звичайні, теплі. Далі насіння у мене ось таке от ведмедик, 9 гривень, одна пачечка. Гель для душу, соковита диня. Аромат дуже приємний. Я не знаю, який він по якості, але аромат дуже приємний. 300 мл тут. Смачненький, такий літненький. Ой, мені дуже подобається. Нагадує навіть не диньку, а жуйку динну. І він коштував 19 гривень всього-навсього. Тому я вирішила взяти. Так, рушник кухонний. По 9 гривень. Ось такі. Дві штучки. Я їх постійно беру. Кожен раз, коли буваю в Аврорі, я їх постійно беру. Такі вони непогані. Вони, звісно, не сильно впітують, поглинають вологу, але по 9 гривень, ну, вибачте мене, можна брати. Далі взяла ось таку мисочку круглу, <laughs> написано, що це салатниця. Ну, я не знаю, десь для ягідок може пригодиться. По 12 гривень вона була. Підсвічник ось такий фігурний. Це дочка у мене дуже хотіла, дерев'яний, разом із свічечкою. 22 гривні коштував. Ну, звісно, це вже зараз ці підсвічники не актуальні, але, думаю, добре, візьму. Заколки ось такі для волосся, типа шкіряні, і вони, мені сподобалося, що вони клацалками. Не просто там зажимчики, а клацалки. 19 гривень, дві штучки. Не цепляється, потім причеплю. Так, далі, що у нас було? Угу. Кепка. Кепку дитячу. Ось таку сину взяла. Симпатичний такий колір. Гарненька, вона без сіточки, без ніде нічого. 99 гривень. І дочка моя вибрала ось таку панамку. Там була біла, була чорна. Вона захотіла саме цю.
І коштувала вона також 99 гривень. У мене дочка, у неї кепок багато, але вона їх не любить. Вона любить панамки. Ще взяла ось таку білу айстру зефірна. Вона коштувала 7 гривень. Вершки до кави. Інколи я п'ю взагалі каву без вершків, без молока, без ніде нічого, але інколи хтось приходить і каже, в тебе є молоко. Молоко є не завжди. А вершки інколи я купляю. 2 гривні одна сашеточка, я на 8 гривень взяла. Напійфруктовий Віго, отакий сок, 15 гривень. Було дві, лишилося одна. Ручка гелева панда, ось така чорна, вона з такими, як його показати, падають оці такі блістючки, тут не фокусує воно нічого. О, отакі. Чорна, 15 гривень вона коштувала. Далі фольга для плити. Я взяла собі дві штучки, і вона коштувала 9 гривень одна. І ще одні шкарпетки я взяла чоловіку. Це вже звичайні, це вже прості, звичайні носочки, не підслідники. Вони були по 24 гривні. І ще я взяла шампунь Wash and Go. Я вже колись казала в відгуках, досить непоганий, він схожий на Head and Shoulders. Тут об'єм 360 мл. Він іде з алоє вера, там було декілька видів, мені сподобався більше всього з алоє вера і по аромату, і по всьому, і коштував він 59 гривень. І загалом вийшло в мене на 674 гривні чек з Аврори. І на, де він? На 448 гривень чек із АТБ. От такі у нас були сьогодні покупочки. Ліхтариками я дуже задоволена. Я їх хотіла, я їх придбала. Ну і оце ця чорна чупакабра теж така веселенька. Посміялися трохи, поки їхали з нею. Дівчата, всім вдалих покупок, всім гарного дня, вечора, що там у вас. Будьте щасливі, здорові, бережіть себе, своїх близьких. Дай Бог кожному дочекатися тих, кого ви чекаєте. Слава Україні!